Тим, що відбувалося в районах, в селах і тим, що відбувалося в місті Тернополі. Це як стосується і засобів масової інформації, висвітлення цих перегонів, так і стосується самих політичних сил, коли дуже багато, я вже про це кілька разів згадував, але що дуже багато політичних партій, осередків політичних партій в районах просто таки бідкалися, що вони не мають жодної підтримки ані моральної, ані матеріальної від своїх обласних структур. І фактично вони змушені були самостійно проводити кампанію. До нас кілька разів дзвонили голови районних рад, які представляють одну із політичних сил, і казали, що вони не мають до кого звертатися, до кого уповати через те, що є ті чи інші порушення, які вони в принципі не можуть, я говорю про період ще перед виборами, перед 31 жовтням, на які вони не можуть вплинути, але тим не менше, які існують, і нема до кого звернутися. Тобто загально в області не було такого інформаційного поля, щоб ті порушення, ті речі, які відбувалися в районах, вони доносилися і якось реагувалися на них в області. Отже, це такий короткий наш підсумок того, що ми бачили до з 11